Які критерії нормальної психічної людини станом на сьогодення, коли варто звертатись до психіатра, і як розрізняти людей довкола, в яких є психічні порушення, які можуть нашкодити. Загалом питання про критерії норми і критерії якогось розладу, критерії якоїсь патології, вони є такими вічними. Їх дуже часто можна почути і на консультації, і загалом від людей, які цікавляться темою. Чому? Тому що побутує такий міф про те, що є якась чітка межа між психічною нормою і психічним розладом, тобто, що це ніби є якийсь такий рубіж, та? Тобто, що от можна сказати, що тут людина була здорова, а тут вже починається якась патологія. Або що можна умовно поділити, що тут у нас є категорія людей абсолютно здорових, а тут є категорія людей, які мають якісь розлади. Але насправді це не так. І фахівці зі сфери охорони психічного здоров'я часто використовують такий термін, як спектр або континуум. Я думаю, що сьогодні протягом цієї години ми з колегами будемо більше про це говорити і розгортати цю тему. І я теж буду, коли розказувати загалом, то буду використовувати такі порівняння і паралелі із соматичною медициною, тобто з медициною тіла, тому що на таких прикладах часом є простіше зрозуміти, і лікування тіла – це щось таке для нас є більш звичне і природне. І якщо пробувати таким чином пояснити поняття спектру або континуума, то можна так пригадати, як ми почувалися фізично протягом всього нашого життя, що протягом життя у нас є періоди, коли ми фізично себе дуже добре почуваємо, коли нам є трохи гірше, коли ми є втомлені, коли нас може щось боліти, але при цьому ми не хворіємо. І є періоди, коли ми хворіємо, ці хвороби можуть бути коротші, довші, можуть бути легші, важчі, ми можемо одужати і знову бути здоровими, або можемо мати якісь хронічні захворювання, які або не лікуються, або коригуються, або можна там приймати якісь підтримуючі лікування. І насправді з психічними розладами так само, та? Тобто ми всі є на цьому спектрі, ми всі є на цьому континуумі, ніхто не є абсолютно там психічно здоровий та повністю все своє життя. Ну, можливо, є такі люди, але не знаю, чи хтось таких зустрічав. І це абсолютно нормально почувати себе часом не окей, чи навіть розуміти, що часом може бути якісь щось наближатися до розладу. І я свою відповідь, я її поділю на такі дві частини. Перша частина, вона буде більш медична, тобто про те, як, власне, психіатр встановлює діагноз, для того, щоб це стало більш зрозуміло. А друга така більш практична про те, як звичайним людям, які далекі від цієї теми, зрозуміти, коли ж треба звертатися по допомогу, як зрозуміти, чи зі мною все ок, чи не ок.
І теж було запитання про те, як зрозуміти, що зі мною щось не окей, або як зрозуміти, чи з іншою людиною щось не так, та, якщо є якісь приховані стани. І я, напевно, не відкрию таємниці, якщо скажу, що немає якихось таємних знань, та, і психіатри, психологи, ми не маємо якогось рентгенівського бачення. І коли до нас приходить людина на консультацію, то наші основні два інструменти – це є розмова, тобто просто запитатися, як ви почуваєтеся, і розпитувати далі. І це є спостереження, тобто дивитися, як людина поводиться, як вона розмовляє, та, тобто чи якісь такі явні зміни в поведінці, чи їх немає. На жаль, у нас немає якоїсь такої доброї лабораторної чи інструментальної діагностики, як є в інших галузях. Наприклад, якщо в людини є травма, її болить рука чи нога, вона може піти зробити рентген, і ми зрозуміємо, є перелом чи немає, та, плюс або мінус. Або якщо є температура, то там кашель, та, людина може здати тест на ковід і зрозуміти, є ковід чи немає. У нас таких обстежень немає, та? Тобто ми не можемо здати аналіз крові і сказати, чи є в людини депресія, чи її немає. Але психіатрія, як і будь-яка галузь медицини, вона тяжіє до визначеності і до чіткості. Ми не можемо ставити діагнози з повітря і призначати лікування, та, так, ні з чого. Тому було прийнято рішення про те, що кожен розлад він має відповідати певним діагностичним критеріям. І є такі два основних класифікатори, які використовуються в світі і в Україні, це DSM-5 і МКХ-10. Це є класифікатори, в яких розписано всі можливі ті, які зараз становляться діагнози психіатричні, і до кожного діагнозу розписано перелік симптомів, які мають бути, скільки симптомів з того переліку має бути, з якою вираженістю і з якою тривалістю. Та? І, наприклад, якщо ми можемо, там, візьмемо депресію, то в класифікаторах розписано, що це не просто є поганий настрій, що це є нас поганий настрій, плюс відчуття хронічної втоми, плюс порушення сну, плюс тривожність та і низка інших симптомів, які мають бути майже кожного дня, більшу частину дня, мінімум 2 тижні. І так з кожним розладом. Для чого це робиться? Тому що, оскільки, знову ж таки, ми всі є на спектрі, то симптоми психічних розладів є майже у всіх. Той же ж пригнічений настрій, та, чи та ж відчуття тривожності, чи періодичні порушення сну. І через це так часто, коли ми читаємо якісь переліки, та, якихось симптомів чи про якісь розлади, то хочеться сказати, що в мене це теж є, та, якби, тому що це щось таке впізнаване. Але якщо розібратися, то розуміємо, що це є симптом, але це ще не є розлад. Та, якби розлад – це щось набагато більш комплексне.
І інші такі два важливі критерії, про які говориться в класифікаторах, це те, що ці симптоми мають значно погіршувати рівень функціонування людини в якійсь важливій сфері життя, це перше, і друге, що вони мають становити виражений емоційний дистрес, тобто приносити таке суб'єктивне страждання. І це суб'єктивне страждання – це не є щось таке, що ми можемо виміряти, та, але людина приходить і каже, що мені з цим погано. А порушення функціонування – це щось таке більш помітне. Та? Тобто людина бачить, що через ці симптоми вона, наприклад, не може добре працювати, або не може достатньо добре вчитися, або не може спілкуватися з іншими, не може дбати про себе. І тоді ми теж можемо говорити, що це може бути якийсь розлад.